Що ти, синок, в дитинстві не награвся в домики чи що, а? Є таке діло, да?
Забавка детства.
Ну я у своєму дитинстві сірники складав, бабуся мені давала, в неї під кроваттям був великий ящик, і я з нього домики складав. Вона й переживала, що я хату можу спалити, але вона мені довіряла. Бач, я навчився також людям довіряти. О, ну буває, ну хату не спалили, але пару разів вже були кинули. Так що бізнес на дровах. Бізнес на дровах. Не скажу, що по-шелудьківськи, але скажу, що це таке насправді. Так що, друзі, всім привіт. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Рубрика «Бізнес на дровах». Хоч ми не займаємося на даний момент продажею і реалізацією дрів, але хотів би, ну не знаю, зняти коротке відео і, по-перше, показати, що зима, вона не за горами, вона прийде і треба щось все-таки думати і планувати, заготовляти, не робити, як дехто там мені казав, що навіщо це робити, ми не знаємо, що буде завтра. От, щоб знати, що буде завтра, треба бути причетним до сьогоднішньої ситуації і безпосередньо підтримувати тих, хто дає можливість нам жити. Це наших військових. Так що не забуваємо, підтримуємо. Це не означає, що ви повинні там донатити Шелудьку, таких як я дуже багато, а ще краще, щоб появлялися інші, тому що задач дуже багато. Війна змінюється дуже сильно. В основному це війна повітря і арти, ну але без піхоти не туди і не сюди. Так що дуже є багато зараз роботи. Опа, і по дронам хлопці і дівчата роблять в домашніх умовах, ну так сказати, підпільно, і реби, і інші речі, і там живлення якесь, так як ми, наприклад, робимо павербанки. Ну і паралельно займаємося цим всім ділом. Так що заготовляємо дрова по старій накатаній. Колись в свій час я казала мені одна людина, коли я казав: Олексій, як заробити гроші, де їх узяти? Це той чолов'яга, який мені вчора знову зробив сюрприз і подарував профіратор акумуляторний Дніпро М. Звати його Олексій Кульга, і він каже: Серега, гроші скрізь, тільки треба їх нагнутися і підняти. Я кажу, що він мені те дурні якусь меле, да? І в свій час я реально тоді підняв те, що валялося, тому що кожна річ, яка в мене куплена була в господарстві, це мотоблок, трімер, бензопила, там різна херня. Я кожну річ використовував не іменно для себе, а використовував для того, щоб її окупити і на ній ще й заробити. Так що от якось так. І була в мене пилка, я ходив людям там різав дерева, обрізав, робив те, що ніхто не хотів.
От, сапав, копав, трімером бур'яни косив, і по картоплі, і садили картоплю мотоблоком, і копав. Що ми тільки не робили, але все було нормально. І от дрова, в принципі, я підібрав те, що валялось на землі. От, тоді воно нікому не потрібне було, тоді можна було там поїхати десь в посадках вальожника, то валялося стільки, що це просто було капець. І ніхто там тебе не ганяв, ти собі підеш жигуликом там взяв та й нарубав, та й на ничечку там продав. От, пробував продавати. А потім, коли вже там були якісь кошти, почали купувати в лісництві і почали вже масштабувати і переробляти. Для цього діла ми вже потім, був такий колун у Сашка Лісника, у нашого Березанського. Попросили ми зробити одного чоловіка його, тобто він кинув нас на гроші, не зробив його. Потім <laughs> зробив дядя Льоня. От, теж там були моменти, ну але це полегшило нам працю і доволі непогано. І на сьогоднішній день, хоч ми не займаємося дровами, але він у нас в господарстві є, це правда Сашковий, мій на ремонті. Зліплені вони всі з хламу, я вже говорив в попередньому відео. А які ціни на дрова на сьогоднішній день у вас в регіоні? Напишіть, будь ласка, які ціни у вас на дрова? Мене більш цікавлять дрова не рубані, тому що посчитати, скільки тут буде кубів, це просто нереально, тому що тут треба знати коефіцієнт плотності, от, яка у нас є. Да? Тобто є куби, є складометр. Ну, в принципі, кожна людина там, більшість людей рахують, що таке кубометр, це метр на метр, це тобто складометр. Кубометр і складометр, це якби там був пісок, то в принципі десь воно буде одне те саме, тому що там плотність піску, да, воно повністю весь куб заповнює. А у складометрі дрів просто є такі пустоти. От, і чи навалом краще купляти дрова, чи складеними. Ми колись також провіряли це все діло. І якщо, наприклад, брати складати, то в принципі дрів не набагато більше влазить у машину, але ще все залежить від того, яка машина. Чим більший прицеп, тим краще. Якщо такий малий прицеп, лучше, звісно, складати, влазить туди більше. От таким прицепом ми колись також продавали. Були свої моменти. Ну, тож прицепчиком продавали, зілом продавали. От, ну, але продавали зіл навалом, а от такий легковий ми його складали. Ну і в принципі кожна людина могла вдома, вона ж кожна людина таке складає і може порахувати. Якщо метр на метр, то це буде складометр. Але смотри, який коефіцієнт, якщо плотність дирки ж тут є, ну тут наче плотність і непогана, да? Десь там буде хай 0,70, там, може навіть 0,75, тобто це буде 0,75 куба. Але суть питання, що не в тому, коли береш метровку або двушку, купляєш у лісі, у нас, наприклад, на сьогоднішній день ціна твердої породи там 1200 гривень. Якщо її порізати на цурки, а потім розрубати, то дров в об'ємі стає, ну, не набагато, ну, якщо колодка буде отака, середня там здорова, то буде почти в два рази більше. Да, Ігорек? Ми колись, коли привозили, бувало таке, що тут весь двір був у нас в дровах, і коли привозили там, от, хороший дуб виписували, тоді його було немерено, сухостою, можна було купляти, він тоді коштував 70 гривень, їдь бери, не хочу. От, і тоді на дачі ми пробували продавати везде і всюди, ще інтернету такового не було. Робили об'яви там на остановках, там, зупинівках, да, клеїли, там, і морку продавали, і картоплю, яку собирали по полям. Тобто було це все діло. От. То виход був такий, що коли ти купляєш 5 кубів дуба, це кубік ЗІЛ, ну, цей 2,50 на 2,50 коробочка, то він з горією був, ще 5 кубів туди не влазило. І то у лісництві, наприклад, коли відпускали в Дернівському і у Березанському, в залежності, яка ще рубка і який майстер складає. Бували там у них штабелями метр 10 закладали. О, ну, коротше, були свої моменти. І там же теж свої коефіцієнти. Так що напишіть в коментарях свою думку по поводу складометрів і метрів, але коли без виходу, коли в людини немає газу, коли в людини немає можливості кому порубати, то ви напишіть свою точку. А ще я заїжджав у лісництво і задавав запитання. Є у нас така тенденція, коли багато хлопців на війні, а їхні дружини з дітьми знаходяться вдома. І от у мене є теж пару-тройку людей, яким ми допомагали в період війни. От, мої товариші, от, вони просили знайти дрів, виписати, але, ну, щоб можна було порубати. Ми привозили додому, різали, загружали і возили. Є ще навіть відео на каналі, от, як ми возили в недру дрова. Тобто на сьогоднішній день заїхав у лісництво і питаю, а чи є така послуга, ладно там рубані, щоб людина могла виписати онлайн, якщо це військовослужбовець, і щоб йому зробили доставку додому. Кажуть, такої немає функції, тому що лісництво не дає свою техніку, тільки найм. Тож, виходить, ти йдеш, пишеш наряд, чи що, пишеш заяву, якщо дадуть тобі наряд, потім ти проплачуєш через банк, ну а потім шукаєш собі перевозчика, який тобі перевезе. Ну просто такий бред для того, щоб создати геморрой, щоб проста людина просто не пішла і цього діла не зробила. Так що напишіть у своїх коментарях, чи у вас так само. Тобто і в основному учасники викупляють це все діло у нас на аукціоні, ну а потім ти вже в них купуєш, як у цього саме. Ну, я не знаю там. Получається, вже там перероблені дрова. Да, з однієї сторони, це добре, що переробляють, але повинно бути якось так, що людина могла сама виписати, наприклад, в тому регіоні, де живе. Ми живемо тут, поруч у нас було Переяславське лісництво і Бориспільське, зараз його там об'єднали. Я не знаю, кажуть, воно до Бориспільського відноситься. Ну, неважливо.
Але ну, оцей механізм, я думаю, для військових, які на сьогоднішній день, їх не так-то багато топлять дровами, але для них повинна бути якась схема для того, щоб люди могли написати там онлайн ту заяву, якщо людина не може передвигатися, або людина там ветеран якийсь, який втратив кінцівки там і не може це зробити. Тобто, чому в нас такого немає? Тому що в нас ніхто не думає про людей, тим паче про тих, які вже не можуть фізично щось робити. Тобто, поки ти боєздатний, поки ти треба, а потім ти нікому нахер не треба. І в принципі, ті коментарі, коли там буває, там в Тіктоці зараз там розпинаються, дехто: мене мама родила не для війни, от, а хлопці там військові кажуть, мамині царапинки, да, от, які сидять вдома, такі як я, наприклад, да, теж мамині царапинки, які сховалися там під юбкою. О, ну, типу, щоб ви розуміли, ну, ті, що сидять в тилу і ніхрена не роблять. От і вся ситуація. Тобто людина каже, я живу в вільній державі, я хочу воюю, хочу ні. Ну, тоді чекай, коли прийдуть і твоєю головою будуть гуляти в футбол. От, тому що воно до того йде, але це не означає, що ну, якщо людина може щось зробити, то вона повинна щось зробити. Так що почали за здрав'я, закончили за упокой. Така моя тенденція, я так живу, і ті, хто там більшість думає, живе якимись там в розових очках, то скажу вам, що хорошого з цього мало. Але ми надіємося, що все буде добре і нас небагато, але нас не подолати. І ми працюємо і в підтримку наших захисників, ну і працюємо вдома для того, щоб трохи зняти нервовий стрес, то ми зараз будемо, беремо, у нас є, що в нас? Ну, все, перемотаний, як завжди, синьою ізолентою. О, можна, це класна штука, да? О, така ось. Синьою ізолентою перемотаний, тільки треба синьою ізолентою, тому що якби красною, ви так стрес не знімете. Тільки синьою перемотуйте і бажано перебити ручку. От. І берете таких пару-тройку колодочок, розбиваєте і все проходить. Все проходить. От. Так що ліки від поганих думок і мислей, колун 2,5 кг перемотаний синьою ізолентою. Ну а ми зараз будемо з Ігорюнькою трошки поработаємо на колунчику. І от це все діло все готуємо, перерубуємо, потім у нас ще тут хламу трохи є. Помаленьку будемо підрізати, ну але я думаю, що тут нам на зиму мені вже дрів вистачить. І в принципі на опалення мені його достатньо. Більшість забирає це свинарник і курятник. Так що поки ми займаємося домашнім господарством, то поки воно у нас і горить більше. Якщо не будемо, то в мене ящик в день, ввечері тільки спалюю, і в принципі, то все ерунда. Так що, Всім миру, здоров'я і добра. Ясен, акація, дуб на по виписці у нас тверда порода 1200, соснові не пам'ятаю. Напишіть, які ціни у ваших регіонах по виписці в лісництві і по яким цінам продають, там, наприклад, ЗІЛ там 5 кубів, 4 куба чи там 6 кубів, там, які ціни у вас за машину з доставкою дрів. Так що всім миру, здоров'я і добра, ну а ми працюємо далі. Всім пока.